Feel this.
Всім привіт! Це перший звіт з мого челенджу заробити з нуля до B M W за шість місяців. Е, Початок вийшов не з найкращих, але точно можу сказати, що він вийшов не нудний. Хоч тиждень ще не закінчився, але вийшло так, що гроші в криптовалюті в мене зараз тимчасово заморожені. Тому е, використовую цей час для того, щоб поділитись з вами підсумками тижня. Що вдалося, що не вдалося. Давайте почнемо з того, що вдалося. Е, Зареєстрував аккаунт на фріланс-біржі. Це не було прям дуже сильно важко, але були нюанси. Е, такі як зробити там обкладинку, е, зробити саме відео, щоб більше переглядів було на моєму пості. Та й таке. В принципі, я вже отримав два повідомлення навіть з свого оголошення, але є нюанс. Два повідомлення і два скамерських повідомлення. Два тіпа хотіли мене заскамити, але, слава Богу, я не повівся. Давайте так, що не вдалося тепер? Е, мінус двадцять три долари. Так, е, заробити не вийшло, але це лише початок, далі точно заробимо. Я не зміг зняти відео е, в форматі влогу. Я хотів це відео зняти у форматі влогу, типу, ось я там сів за комп'ютер, працюю, показую, як працюю, щось туди-сюди, але е, не вийшло. Роботу над помилками я зробив, тому е, попробую наступного тижня зробити саме влог. Тобто не такі, не таке розмовне відео, а саме влог. Плани от на наступний тиждень якраз до цього і дійшли. Е, зняти повноцінний влог, типу такого відео. Випустити коротке відео в TikTok. Я, в принципі, тільки що на стрімі в себе випустив відео. Прям на стрімі засняв і випустив. Ну таке, просто я там потанцював чуть-чуть, як TikTok люблять. Е, далі. Спробувати знайти справжнього клієнта на фрілансі. Тобто не скамерського, не якогось там чувака, скам туди-сюди, а нормального клієнта, який реально зробить замовлення. Регулярно стрімить на Twitch, тобто день через день, кожен день якось. Коротше, регулярно. Головне, щоб стрімити. Можливо, прямо зараз іде стрім, тому перейди за посиланням в описі і подивись, можливо, якраз попадеш на мене. Дякую, що додивився до кінця. Якщо цікаво, що буде далі, підписуйся. Буде ще багато експериментів і фейлів, сподіваюсь, не фінансових. Побачимось через тиждень. До зустрічі!
Yeah.